Всім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І неочікувано у нас будуть живі читання. І що ще більш неочікувано, <laughs> живі читання на містичний детектив. Я сама не знаю, як я до того додумалася, зважаючи на те, що я обіцяю не спойлерить. Ну, хіба що якщо щось захочу вже сильно сказати, то там буде плашка спойлер, яку ви точно помітите. Коротше, я цю книгу почала читати в рамках марафону сім сім сімдесят, там, де я надкусила перші сімдесят дві сторіночки цієї книжки. Е, вчора я продовжила і вже дійшла до вісімдесятої, але вчора підзйомочок не було на ці вісім сторінок. Але я зняла гостя усіх моїх тепер марафонів і живих читань, це мій кавовий стаканчик. Отже, а що у нас з книгою? Наразі я прочитала перший день. Тобто, я так розумію, що в теорії тут буде сім днів, сім разів ця Евелін помирає, і якби день починається спочатку, і ми будемо досліджувати, чого вона померла. За цей перший день, що я побачила? Що у нас є якийсь головний герой, який зайшов до, я не знаю, як це сказати, палацу, обійстя, маєтку, маєтку сім'ї Гардкаслів, де збирається бал на честь Евелін. І там таке прийшло товариство, я так розумію, що кожен буде негідником ще більше, ніж попередній. І в тому числі і головний герой, мужик, який на все це дивився. І поки що тут трішки накидали оцих різних героїв, ну, як, знаєте, розставили фігурки по місцях, плюс взяли реально якісь фігурки, тут як намальовано, там шахова фігура, компас, баночки. Тобто, я так розумію, тут ще якісь предмети будуть зав'язані, бо там, наприклад, герой десь знайшов там шахову фігуру. Можливо, вона щось значить. І поки що, що я скажу, <laughs> я тащуся від тексту. Я коли починала читати, я знайшла якесь цікаве слово і одразу подумала, а чи не перекладала це Дарина Березіна? І так, це перекладала вона. Це так прекрасно. Я ж цю перекладачку помітила, коли читала «Трон зі скла» Сари Мас. Я там просто протащилась від того, які смачні слова вона використовувала в перекладі. То тепер я просто її текст впізнала. Це, це прекрасно. От просто все. І от у мене є дуже-дуже маленький список з перекладачів, на яких я звертаю увагу, і заради чиїх перекладів я вже можу навіть книгу купити, то от Дарина Березіна потрапила в цей список. Ну, коротше, буду читати. Щаслива людина іде гулять під дощем.
Мені щойно не сподобалося в книгарні Старого Лева на Подолі, про яку всі зараз говорять, і у відео у всіх підряд вона типу як класна новенька книгарня відкрилась. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Ну просто то уявіть собі заклад, в який ви заходите і одразу хочете вийти. Якийсь піпець. Я не очікувала на таке. Коротше, піду в стандартну єшечку <laughs> піднімати собі настрій, бо тут я в шоці. Колись, коли я була в університеті, у мене були пари на Володимирській. Мені щороку з'являлася думка, що я можу приїхати швиденько на Поділ і Андріївським узвозом піднятися на гору. Так от, приблизно десь на цій точці я завжди розуміла, що я обманула сама себе. Я піднялась! Уху! Незмокний плащик – то є тема. Уху! А ось тут у нас траплялися пари, хоча переважно все-таки наш основний корпус був на території КПІшки. Насправді це я вперше гуляю центром міста після того, як повернулася. І знаєте, чути при цьому в голові фантомну сирену, то трохи кріпово. Дійшла, дійшла аж сюди. Я один раз була там на екскурсії. Е, було класно. Собі запалила свічечку для настрою. Отже, тепер у мене є патріотичненька дрібкава. Колумбія. Я люблю Колумбію, для мене це як стандартний смак. У мене є е, банка соусу, смачненький, я його ж прямо з горла пила. І у мене є прекрасний настрій. І я розумію, що цим живим читанням не вистачає саме-саме дрібки. Читань. Пішли виправлять. А я просто читаю. Двіжа більше не буде.
Я прочитала всього лише сто шість сторінок, що насправді є малувато, як для моїх цілей, але у мене вже є певні враження, якими я хочу поділитися. Що найперше, мене переслідує таке відчуття, що я взагалі не розумію, чого очікувати від цієї книги, і це викликає у мене трошечки нервовий стан. <laughs> Ну, знаєте, зазвичай ну, від книги ми очікуємо якусь структуру, ну, типу там, подивилися на неї, вже уявляємо, що там, не знаю, три акти буде, наприклад. Але тут якось, ну, типу, сім смертей. Я очікувала, що буде якби сім днів. І тут раптом я на цій сто шостій сторінці вже дійшла до четвертого дня, а там якби раніше ще Евелін жодного разу то і не померла. А потім я от бачу, що наступним розділом у мене там буде день другий продовження. Тобто я, я розумію, що це буде, знаєш, якась така, я не знаю, каша, пазлик, збирання по фрагментам, ми будемо стрибати туди-сюди. Я вже надивилася на якихось оглядів людей, і вони кажуть, що тут, ну, багато героїв, і в них легко заплутатися. І знаєте, тут я вже боюся так впевнено казати, типу, а я не заплутаюся, я все запам'ятаю, тому що мені згадується, я колись я читала сто років самотності, і я думала, що всі заплутаються, але ж я ні. Але потім виявилося, що я сторінок п'ятдесят вважала певні, певних людей взагалі дітьми ні того героя. От, тому так. <laughs> І я заплуталася, і тут я теж не відчуваю, що я буду якоюсь мега-мега крутою. І якось наперед я вже налаштовую, що буде у мене в голіванці хаос. По сюжету. Я коли брала читати цю книгу ще в марафоні, я не перечитувала анотацію, не передивлялася ніяких оглядів. І тому я, знаєте, як читала з повністю свіжою головою, не знала, що від цієї книги очікувати. Але потім я таки анотацію прочитала і таки подивилася один огляд, і у мене таке відчуття, що я піймала якийсь спойлер на сюжетний поворот, який відбувається десь сторінці на вісімдесятій, і я трошки засмутилася, що я його піймала. І давайте так, я все-таки не хочу це спойлерити, можливо, якщо хтось з вас читатиме цю книгу і не прочитав анотацію, то давайте ви не з мого відгуку дізнаєтеся, що ж там станеться на вісімдесятій сторінці. Поки що можу ще сказати дуже цікавий момент опису, як різні герої мають різні тіла, і як воно їм керувати своїм тілом, яке має певні фізичні характеристики. От ці описи такі, знаєте, побутові детальки мені прямо сподобалися. Ну і, в принципі, та інтрига, яка тут закручується, мені дійсно подобається, при тому, що, ну, по суті, я прочитала вже одну п'яту частину цієї книги, а Евелін Гардкасл не померла жодного разу.
Я трохи підзбилася з рахунку, який там у мене день читання. Я, окей, не дуже активно я читаю поки що цю книжку. Зараз я дійшла до сто п'ятдесятої сторінки і вирішила змусити себе записати підключення. Що я скажу, за ці сто п'ятдесят сторінок поки що просто продовжують розкидатися хлібні крихти, розставляються деякі герої, поки що навіть не всі, які перелічені тут на початку книги, типу як дієві особи на балу. І оці крихти, різні предмети, люди, які взаємодіють з цими предметами, сипляться, сипляться тут і там, тут і там, а тим часом Евелін Гардкасл все ще не померла жодного разу. Ху-ху! І наразі у мене в голові вже збираються, крутяться якісь теорії, і зрозуміло, що жодна з цих теорій не пов'язана з тим, хто вбив Евелін Гардкасл, тому що її ще навіть ніхто і не вбив. А більше теорій в мене пов'язана з тим, як перев'язані між собою люди, які розслідують це вбивство, і як би їм вибратися у того маєтку, в якому вони опинилися. Тому все. Ось таке підключення, ну, начебто, як зараз у мене є настрій, продовжу читати. Юху, я на сто шістдесят п'ятій сторінці, я зовсім трошечки поквапилася з попереднім включенням, і нарешті Евелін Гардкасл померла в свій перший раз. Ху-ху! Мені сподобалося те, як вона померла, це було неочікувано, це було абсолютно не те, до чого нас готувала, не знаю, назва книги, анотація, все те, що йшло тут спочатку. Дуже неочікуване вбивство. Ем, моє питання, яке все ще мене переслідує, ще найперше, коли я тільки починала читати цю книгу, взяла її в рамках марафону, я сказала, що мене напружує, що тут герої стикаються з якимись проявами жорстокості, там, побиттями, вбивствами, ну, ладно, вбивства <laughs> Евелін, тварин, вбивство тварин, жорстокість тваринами, жорстокість з людьми, і вони це сприймають якось як щось нормальне. Тобто моменти, які, як мені здавалося б, в цьому товаристві, в цьому трошки знудженому обійсті мали б стати інформаційним приводом, і всі такі, що сталося? То не викликають взагалі жодного подиву, жодного навіть так колошкання, що ж, come on, люди, навколо вас щось відбувається, щось не дуже нормальне, щось жорстоке. Але всі до цього ставляться або байдуже, або не звертають уваги, або, ну, є та є. І от, знову ж таки, мені цікаво, чи це зачіпки, які розкидає автор, чи це щось неправдоподібне, що автор неправдоподібно описує. Пляшка з надписю «Пепсі», в якій немає пепсі. Отакої.
Так, а тепер, на вечір восьмого дня, я порахувала спеціально, я дійшла неймовірного висновку. Це не в мене не читун. Це книга піпець нудна. Я перевалила за двохсоту сторінку. Я вам навіть скажу, на якій я саме. Я на двісті чотирнадцятій з п'ятсот десяти. Це нудно. Це піпець як нудно. Давайте я трошки спробую зібрати думки. Тут, значить, розслідування ведуть різні герої, і автор намагається нам сказати, що ці герої мега-мега-мега різні, і вони прям мають різні мисленеві характеристики, різні фізичні характеристики, але у більшості випадків я цього не відчула, у мене було тільки слово автора. І всі ці герої мали б, я не знаю, якось рухатися в розслідуванні того, що там станеться з тою Евелін, але по суті вони просто навмання рухаються хто куди і вирішують якісь, не знаю, свої власні проблеми, і тільки іноді випадково виявляється, що опача там якось вони пересікаються, і все це, я так розумію, потім має зійтися в один візерунок, і вау, тут все мало сенс. Але, але поки що я просто, блін, читаю набір якихось подій без сенсу, вводяться нові герої. Коли вводяться новий герой, всі одразу ведуться так, неначе то вони цього героя знають. А я потім відкриваю список персонажів і розумію, що я на того персонажа вперше звертаю увагу, тобто він новенький. Не цікаво, нудно, нудно, нудно. Вообще, і тому абсолютно неочікувано я кидаю цю книгу. Буквально десять хвилин тому я ще подружкам писала, типу, ну я не знаю, я ж знімаю живі читання, чи продовжувати. А вони кажуть, ну, типу, навіщо себе мучить? Та я сама кажу, навіщо себе мучить? Тому, як бачите, дуже швидко десять хвилин минуло, я приймаю прекрасне рішення. Ми закидуємо цю книгу. Якщо ви читали, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, хто вбивця. Ну, типу, мені цікаво, але читати це я далі не буду. Ох, як класно це визнать. Просто офігенно. Так, так. Перше офіційне повністю недочитане місяця. Щаслива я, тому що, оскільки цією книгою я закінчила все, що у нас було з попереднього марафону сім сімдесят, то я можу почати новий. Класно, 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 класно. Блін, серйозно, мені здавалося, що тут буде щось схоже на світила Катон, але це і близько не світило. Світила прикольніші. Ні. Коротше, я сподіваюсь, може я буду потім записувати як красивий фінал цих живих читань, там сяду, камеру поставлю, якось чітко сформулюю думку, бо зараз вона у мене не формулюється, тому вже ніч. І щаслива я. Да. Слухайте, це такий кайф кидати книги, які тобі не подобаються. Всім раджу. Прям приносить задоволення, приносить щастя.
Ну що ж, я вирішила таки сісти і записати якийсь красивий зв'язний фінал до моїх живих читань, які абсолютно неочікувано обірвалися і стали недочитаним. Минуло два дні, відколи я закинула цю книгу, і наразі я взагалі ні на хвилинку про це не шкодую. Власне, я цю книгу і не згадую. Після того, як я от засняла попередній щасливий шматочок про те, що все я кидаю, я щаслива, я списалася з Ірою Imagination, яка ж мені, власне, цю книжечку і подарувала, і спитала, от можеш мені проспойлерити, чи, чим закінчилася ця історія? Ну, читати точно не буду, просто розкажи фінал. І вона сказала, о, так, я прям вподобала ту історію, коли читала, було цікаво, але зараз там щось не можу деталі пригадати. Ну, коротше, да, такий ефект, що начебто, ну, в моменті цікаво було, але, не знаю, коли там рік по тому згадати, ну, щось можна згадати, але не все. З того, що вона мені розказала, що тут виявилося, типу, що це за маєток, до якого потрапив головний герой і не може вийти, що там відбувається і хто, врешті-решт, вбив Евелін Гардкасл. Я це послухала, і на рівні ідеї це звучало цікаво. Але в той самий час я відкрила там останні кілька сторінок, перечитала і зрозуміла, що навіть та розв'язка, от вона написана автором якимись такими словами, які мене не влаштовують, які мені не настільки цікаві. І те я можу сказати <laughs> якось про всю книгу. Тобто, як ідея, це для мене звучало прям мега-мега круто, мега цікаво, це мало бути щось, що от сто відсотків мене вдовольнить, але на рівні реалізації це вийшло щось абсолютно те, що мене не вдовольняє, те, що мені банально нудно. Тобто я не розуміла, від чого і куди ця історія йде. Під час зйомок, я, от пам'ятаєте, весь час питала, типу, а що там по Евелін, коли вона помре хоча б перший раз? Що там по семи смертям, де буде хоча б перша? І зважаючи на те, що у нас начебто як заявлене розслідування вбивства Евелін Гардкасл, а вона таки не помирає, але герої при цьому вже щось роблять, то у мене просто губився фокус, типу, про що автор намагається нам розказати. У мене було відчуття, що він розказує про все підряд. Але незважаючи на те, що він начебто намагається нам розказати про все підряд, про цілу купу героїв, які різні як фізично, так і ментально, всі ці фізичні ментальні розбіжності для мене лишилися якось на рівні проговорення автором. Тобто я їх не відчувала, я не бачила якихось підкреслених особливостей в мисленні героїв, особливостей в їхньому мовленні, от особливо в синтаксису. Я от, коли мені вже нудно стало, я от прям читала, я прискіпувалась, я розуміла, що кожен герой формулює речення абсолютно однаково. І хай автор мені хоч десять разів скаже, що там хтось більш розумний, а хтось більш тупий, і там герой начебто до чогось шикарного додумався, а тут йому доводилося стримувати якусь темну натуру іншого героя.
То я розуміла, що все це існує тільки на рівні декларації, але не на рівні от реального втілення, щоб от я бачила, що так, дійсно, це дуже різні герої, і вони мають дуже-дуже різний вплив на головного героя. Єдиний момент, коли, ну, так уже прям було відчутно вплив, це коли йшли розділи від імені дуже-дуже-дуже огрядного чоловіка, і там прямо описано, як йому було важко пересуватися в просторі, і деякі сюжетні моменти були зав'язані на тому, що він не міг дуже швидко і легко пересуватися. Оце був єдиний момент, коли я дійсно відчула, що автор, ну, заклав якісь фізичні особливості герою, і вони вплинули на сюжет. У випадку, коли таких гротескних особливостей не було, то і якоїсь особливої виразності героя не було. Хоча от я прям натикалася на фразу, що от автор проговорює, що, типу, такий-то герой боягуз, а такий-то герой неадекватно хтивий. Але я це не відчувала і близько. І не дивно, що якщо я не відчуваю героїв, то мені просто стає нудно це читати. Героїв багато, вони для мене зливаються, немає ніякої такої прям фішки, яка би прям проявлялася весь час і перла з тих героїв. І нагадую знову, що ці герої невідомо для чого рухаються. Тобто це якийсь броунівський рух, кожен робить щось своє, кожен кудись іде. І я так розумію, тільки наприкінці Іра мені теж підтвердила, що а потім все це виявилося, що мало сенсу, це зійдеться в єдину мозаїку. Але ні, на мені так не спрацює. Тобто я хочу мати якусь точку відліку, щось, що є початком цієї історії, щось, навколо чого будуть крутитися всі ці різні долі, і врешті-решт це збереться разом. Тут оця точка відліку мала б бути смерть Евелін, яка наступає, коли ти мені сказала, сто шістдесята сторінка, да? Тобто, а, а до того все крутиться просто тому, що крутиться. І цим я дуже не вдовольнилась, і тому я весь час згадувала світила Елеонор Катон, які мають схожу ідею, що там є певні загадкові події, і певна кількість людей, не пам'ятаю, дванадцять чи тринадцять, вирішують, що вони з цими подіями якось пов'язані, вони збираються в одному місці, щоб кожен проговорив свою версію, що він робив, що він бачив, і з оцих уривочків зібрати цільну історію. Ось тут я очікую <laughs> чогось схожого, але тут немає на початку того стрижня, навколо чого все буде збиратися. І тому мене це прям засмутило, не вдовольнило і знудило. Принагідно користуючись моментом, я таки помашу вам в кадрі світилами. Прям, дивіться, які картинки. Е, так, ось ця книга, вона у мене була в топчику року, здається, дві тисячі двадцятого. Війшла в топ року, не дивіться на те, що вона така величезна, не дивіться на те, що там про копачів золота в Новій Зеландії читається дуже легко, дуже швидко, і мені було дуже захопливо. Хоча тут я теж не відчувала якихось особливих фішок кожного з героїв, але, якщо чесно, мені ці фішки були і не потрібні. Я просто з кожного героя брала інформацію для того, щоб зібрати їх разом у цю справу.
Здається, там вбивство все-таки вони розбирали. А, я, я просто я пам'ятаю в голові всі додаткові сюжетні лінії, що там було, але я не пам'ятаю, з якого приводу ці герої зібралися. Здається, таки це прям стартувало від вбивства. Коротше, ось. Я дійсно задоволена, що книжку кинула, я прям відчула, що так, сто відсотків це не в мене був не читун, це книжка нудна, і наразі я взялася читати інше і прекрасно це собі читаю. Все, я задоволена. Тож, як і з Андре Нортон, який мені Іра подарувала, з цією книжечкою будемо вигадувати, куди красивенько її діти, <laughs> тому що все-таки вона не моя, вона подарована, і треба її якось добренько прилаштувати. Все, і я все-таки рада, що я сіла і записала вам фінальний відгук. Я і мій абсолютно чорний кавовий стаканчик сьогодні закінчуємо живі читання, які перетворилися на недочитане. Ну, розкажіть все одно, як вам такий формат. Е, бо для мене це експеримент, я ж кажу, викладаю це відео тільки тому, що мені трошки шкода, що я почала знімати живі читання, але все-таки обламалося. Але пам'ятаємо, я сама весь час це кажу, читаємо в задоволення. Не треба художньою літературою себе гвалтувати. Особливо, коли це там не для освіти, не для того, щоб здати З Н О, не для того, щоб закрити сесію, а просто начебто для себе читаємо. Навіть те, що я знімаю відгуки, не має у мене присилувати читати те, що не приносить мені задоволення, а тільки псує настрій. Все. Я запрошую вас до коментарів і прошу, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в З С У, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.